США забороняє TikTok. У вівторок Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за заборону. Нагадаю, що близько місяця тому аналогічне рішення ще приймав Конгрес, а в Америці двопалатна система парламенту. Спочатку рішення приймає Конгрес, це більш чисельна <clears throat> якраз палата, тепер вже важливіша, чи верхня палата, Сенат, прийняла аналогічне рішення. І так як там більшість, невеличка більшість є республіканців, ну, спочатку було сумніву, бо ідея асоціювалася з забороною більше, може, з демократами. Але, бачимо, є фактично двопартійний консенсус. Що це означає для світу і для України, зокрема? З формальної точки зору, заборона діє не на наступний день, а 270 днів. Ще даються компанії китайські на можливість продати або передати ці інформацію, яка викликала якраз занепокоєння у керівництва Сполучених Штатів Америки, бо йде мова про можливість користуватися персональними даними китайській владі. Отже, з чого почався, власне, весь сирбор. І тут два варіанти в подальшої дії для китайської компанії, яку Сполучені Штати Америки пов'язують з китайською владою. Або і справді продати компанію якійсь світовій спільноті, швидше за все американській, ну, тобто вона підпадає під вплив Америки, або пожертвувати великими прибутками, пожертвувати частиною впливу і спробувати створити альтернативний вплив. Тобто відмовитись від американського, величезного американського ринку і спробувати створювати фактично альтернативну систему світу. От ми протягом року побачимо, що ж оберуть – гроші чи геополітику. Китайська компанія, і зрештою це стане і зрозумілим, хто ж за нею стоїть. Якщо вони оберуть гроші, то йде мова просто про фінансовий інтерес. А якщо вони оберуть систему впливу поза Америку, то, можливо, і справді відповідає дійсності, що за цією компанією стоїть китайська влада. Хоча навіть на розслідуванні з формальної точки зору це не було доведено. Що це значить для України? Україна потрапила в таку ситуацію після агресії з боку фашистської Російської Федерації, що ми максимально залежимо від зовнішнього впливу і Сполучених Штатів Америки, зокрема. Ну, історія з виділенням 61 мільярда з боку Сполучених Штатів Америки тому є ще одним підтвердженням. Ми конче потребуємо коштів і зброї для того, щоб дати відсіч. Це може означати, що рішення, які приймаються в Сполучених Штатах Америки, будуть потім майже автоматично переводитись і в Україну, бо Україна, ну, фактично свої зараз позиції дуже важко відстоювати окремішну позицію. Отже, в Україні може бути заборонений TikTok за рік, якщо китайська компанія його не перепродасть. Це раз. Тобто ті, хто зараз в цій мережі, можуть більше не мати до неї доступ. Ну, нагадаю, це відео ми записуємо для YouTube. <laughs> Це майданчик, який не буде заборонений. Другий момент, відповідно, активуються розмови, які вже є в українському політиці, про заборону ще іншої мережі, яка пов'язана вже не з китайцями, а з росіянами. Телеграм-канал. Нещодавно засновник, один з братів Дурових, дав велике інтерв'ю тому самому журналісту, який брав перед тим інтерв'ю у Путіна, у гада Путіна. Що наштовхує знов-таки <clears throat> на думки, що це от, ну, якщо не одне середовище, то всі пов'язані. Хоча сам персонально Дуров постійно відхрещується від зв'язків з російською владою. Тим не менш, об'єктивно, що в телеграм-каналі надзвичайно дієва пропаганда і Росії, і під виглядом буцімто українських телеграм-каналів діють дуже багато російських замаскованих російських, можливо, спецслужбістських, швидше за все, спецслужбістських якихось каналів для того, щоб впливати на мізки українців і руйнувати Україну зсередини. Водночас телеграм-канал використовують українська влада і українська формальна опозиція. Тобто там є офіційні акаунти сторінки Зеленського, офіційний акаунт сторінка Порошенка, які теж борються за зону впливу. Ну, нагадаю, що Україна свого часу ще за попереднього президента закрила відверто російські якраз соцмережі, Однокласники і ВКонтакті. ВКонтакті теж колись започатковував той же Дуров, але був змушений їх продати російській владі і пов'язаним структурам з російської влади. Чому зараз наша з вами розмова на каналі YouTube, про TikTok і Telegram-канал? А це про інформаційний простір, інформаційне поле. Воно звужується дещо об'єктивно після російської агресії, тому що багато телеканалів були якраз під російським впливом. Ну, за дивних обставин, скажімо так, ще за часів президентства Порошенка були частина каналів передані під відомо фактично Віктора Медведчука, кума Путіна. Дуже дивна історія, ситуація. Те, що вони були фактично націоналізовані, закриті, заборонені в різний спосіб. Ну, об'єктивна реальність після повномасштабного вторгнення.
Про Однокласники ВКонтакті я вже казав. Вони були закриті як рупори російського впливу. Отже, якщо ще будуть закриті, що цілком можливо, TikTok і Telegram, у нас поставатиме все більше і більше питання, як ми з вами спілкуємося, які у нас є можливості, і про необхідність побудови власних майданчиків. З ними проблеми. Тобто у нас проблеми не з чужими майданчиками, які за нас щось вирішують і намагаються впливати за нас. У нас проблеми з власними майданчиками, з окремими мережами. Ну, Росія ворог. Але той ворог створив кілька соціальних мереж. Потужних. Заборонені дві, одна працює. Ще підкреслюємо, що Дуров з формальної точки зору відокремлює себе влади, але він же народився в Росії. Ми готові взагалі вкладати щось, мізки, кошти, в якісь інформаційні технології? Чи готові тільки користуватися чужим? Ми ж постійно говоримо, що українці щось вміють, що які ми класні. Що потрібно, щоб спробувати створити щось самостійно? Соцмережу. Добре, хоча б окремий YouTube-простір зараз, альтернативний всім. Наскільки це реалістично? Ми взагалі готові замислюватися про щось своє? Чи пливемо по течії і залежимо лише від рішень або відвертих ворогів, які намагаються впливати, або від союзників, у яких свої інтереси. Що у нас, власне? Що у нас свого в інформаційному просторі? Коли-небудь повернемося до цієї розмови. Поки що замисліться. Будьмо щасливі.